Добрий день! У клубах за місцем проживання Дарницького району проводився конкурс «Брейн Рінг». Про цю гру нам розкажуть наші ведучі.
Про хід змагань вам розповість Настя.
В этом конкурсе приняло участие очень много команд, но победителем стала команда «Эллада». И я хочу от всего сердца их поздравить с этой победой. Думаю, они были действительно ее достойны. На сегодняшнем конкурсе было представлено очень много вопросов. Большая часть была посвящена поэту Тарасу Григорьевичу Шевченко.
Питання були складні чи ні?
Запитання були нескладні, але ми не встигали нажимати на кнопку.
Це учасниця клубу дружби. Які ваші враження?
Мої враження чудові, але на наступний брейн-ринг я буду готуватися сумлінно, щоб в нас були кращі результати.
Настя, які в тебе склалися враження про сьогоднішню гру?
Дуже хороші емоції склалися, тому що багато хто змагався, різні переживали люди, і вони також мали змогу показати свої розумові здібності. І я вам бажаю, щоб ви теж брали участь у таких розумових змаганнях.
Анна Борисівна була одним із організаторів цього заходу. Які у вас враження?
Доброю традицією Центру по роботі з дітьми та молоді за місцем проживання Дарницького району стало проведення пізнавально-розважальних ігор. І сьогодні це брейн-ринг. Протягом місяця по клубах були проведені відбіркові ігри брейн-ринг. Сьогодні відбулася фінальна гра. Питання фінальної гри були на різні теми. Це 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, річниця до визволення Києва та України, техніки безпеки, правил дорожнього руху і, звичайно ж, історії України. Всі наші діти дуже задоволені, тому що їм подобаються такі ігри. Вони не тільки інтелектуальні, вони ще й розважальні. В паузах ми дивилися цікаві ролики Єралашу. Я бажаю нашим вихованцям ще краще навчатися для того, щоб наступного разу здобути перемогу.
В сьогоднішній грі переможцями стала команда клубу «Еллада».
Так, сьогоднішньою грою ми дуже задоволені, тому що ми йшли до першого місця дуже багато років. В минулому році ми зайняли друге місце, і сьогодні, нарешті, ми отримали довгоочікуване наше перше місце. Ми дуже раді.
А хто найкращий гравець вашої команди?
Ну, напевно, в нашій команді всі найкращі гравці, тому що ми всі однаково приймали участь та відповідали на запитання.
Ми всі переможці.
Ми вітаємо вас з перемогою.
Дякуємо!
До побачення!
З вами була студія «Телепрактика».